Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Амірчику, ми вже кілька тижнів тому як переїхали сюди. Можливо, тобі час знайти нових друзів.
Де їх знайду?
Я часто бачу, дівчатка гуляють. Сходи, познайомся.
Дівчатка? Ну, дуже цікаво з дівчатками гратися.
Да, такий класний, але лабубу в неї є цепочка, там де є де монстр, і там є спорт і поп-маркер. А ще, ну, а ще, ну, класно, і так класно, якщо ще як е,
Подивіться, дівчата, який підозрілий. Я давно його побачила.
Я теж давно його помітила. Все навколо нас кружляє і кружляє.
А я його вчора теж бачила. Який ось той? Та тихо ти! Богдана, не виказуй, що ми його помітили. Будемо за ним стежити дуже непомітно.
А що це ви раптом взяли, що він підозрілий? Як на мене, хлопчик як хлопчик. І навіть дуже симпатичний. Знаємо ми таких симпатичних. Чому ж біля нас ходить? А для кого, скажіть на мені, будь ласка, я мушу ходити? То ж таки, мабуть, не біля вон тих бабусь.
Знаєте, що золотий лабубу – це король лабубів, а лабубу самий красивіший радуга, дуже, дуже красивий.
Привіт, дівчата, а можна з вами пограти?
Ще тільки з хлопцями не гралась. Я теж не гралася з хлопцями, але я не проти. А в мене багато друзів хлопчиків.
А ти давненько тут блукаєш, чому ж раніше не підходив?
Ну, якщо чесно, то надіюся, що якісь хлопці вийдуть гуляти.
Хлопців у нашому дворі мало живе, не надійся на це. Доведеться тобі з нами гратись.
А у що ви граєтесь?
Нас різні лабубу власні, тіктоки пишемо.
Часом малюємо або одяг для ляльок вирізаємо. Мейкапом цікавимось, багато практикуємо. Динозавриками граємо.
Динозавриками? Це круто!
Але це рідко. Так, у нас більше дівчачі забав. То що, ти передумав з нами? Та чому ж, Діаночко, хай пограється.
Та все ж цікавіше, ніж на одному. Ех, тіктоки та тікток.
Звісно, що цікавіше, ти ще з нами й прощатись не схочеш. Можна для тебе теж цікаві ролі підібрати. Ой, то ж завжди цікаве щось можна вигадати. Андрій, а що це все означає? Ти що, все-таки собі знайшов хлопчачу компанію?
Ні, не знайшов. Якщо я граюся у ваші ігри, то хто сказав, що ви у мої не можете?
Ще як можемо. Ану, нам показуй, що там у тебе. Зараз я вас веду, хоча для мене ці іграшки добре знайомі.
Кого застрелити голову?
Так підозріло цікаво, що, виявляється, дуже класно можна грати і у хлопчачі ігри.
Так, дякую, Амір, що познайомив нас зі своїм світом. Дуже гарно проводимо час. Зараз якісь стрілялки продовжимо грати. А я б поліцейських пограла. Може, тоді хоч зараз пограю з динозавриків.
Амірчику, сину, час йти додому.
Іду. Ну ось так завжди. На самому цікавому місці і додому.
Так, тільки-тільки розігрались.
Ти як налаштована йти додому? Чи бачиш лише на свої іграшки? Амір, ну поглянь, вже зовсім не пізно.
А знаєш що? Ходімо до мене.
Ти запрошуєш нас у гості? Круто! Чого ж ми ще тут? Побігли.
А як будемо розважатись? Може, у детективів пограємо?
Тепер у нас безліч варіантів. Вибирай, що хочеш.
А давайте у піратів грати. А може, давайте в хованки пограємо?
Е, знову не у динозавриків. Я не люблю страшні. Давайте навпаки, щось дуже веселе.
Амірчику, сина, а ти хіба не водички забіг попити? Може, ви ще побудете на вулиці?